Вітаю, друзі! Сьогодні у нас знову огляд горішків на чотирнадцяте серпня. Вже потрохи визріли такі сорти, як Гянджа, Кебеклі, Топкара та Хачапурі. Це сигналки. Це всі горішки, що були на кущах. Кущах, кущам по три роки. Зараз, ну, три роки вони у мене купувалися однорічками, ну, чотири роки, вірніше. Третій сезон у мене. Так, подивимося зараз, як виглядають горішки Гянджа. Ідеально круглої форми, хоч поки що, звісно, невеликі. Сигналки рідко коли бувають, набирають ту форму, яка вже має бути при повноцінному кущі розвитку, повноцінному розвитку куща. Але так чи інакше, хоч приблизно подивимось, як вони виглядають. Дуже гарні, ідеально круглі. Зараз візьмемо в руку, подивимося. Ось так вони виглядають. Зараз подивимося, як виповнений горішок під зав'язку на всі сто. Зараз заміряємо товщину шкарлупи. Візьмемо зараз за бочок. О, нуль шість. Суперово. <clears throat> Йдемо далі. Тут у нас кебеклі. Так виглядає кебеклі. Така плюска, плюска довша, ніж у гянджа. Так виповнений горішок.
Заміряємо зараз товщину шкарлупи. Зручно взяти. нуль дев'ять. Товща, ніж у Гянджа. Гянджа була нуль шість. Далі в нас Топкара. Такі смугасті красені. Не полосаті, а смугасті. <laughs> Такий колір у них приємний, не бачу ні, ні в одному сорті такий пастельний колір матовий. Зараз кинемо на ваги. Думаю, на наступному році вони будуть на грам, а то й на два грами. Може на два, ні, на півтора грама. А може деякі на два грами будуть важчі. <clears throat> Так, виповнений горішок. Теж під зав'язку. Заміряємо шкарлупу. нуль дев'ять. Так виглядає плюска у Топкари. Трохи схожа на Гянджа, але <clears throat> горішки зовсім інакші. І тут у нас Кебеклі. Інакша зовсім плюска. Так, йдемо далі. Хачапурі. Хачапурі не те, що визрів, вже й висушився на кущі прямо. Добре, що побачив, то б вже, вже і миші порозтягали. Такі вони вже в нас темно-коричневого кольору. Так, кинемо на ваги. Вони вже підсушилися. Теж гарні, дуже гарний горішок. Чудовий просто. Так, виповнене ядро.
Заміряємо шкарлупу. нуль дев'ять. Така у нас ситуація сьогодні, друзі, по горішках. В наступному році вони, звісно, будуть всі більшого розміру, але хоч форму та приблизний, приблизну вагу я вам показав. Нагадаю, це був Гянджа, Кебеклі, Топкара та Хачапурі. Все, всього вам найкращого, гарних врожаїв, мирного неба, здоров'я міцного. Привіт із Закарпаття. Па-па.